У далекому минулому наші предки дивилися в небеса і думали, що зі мною буде після смерті. Наша душа бажає розгадати найпотаємнішу таємницю життя. Що чекає нас, коли ми переступимо поріг вічності? Бог не приховав подробиці про наше вічне житло. Читайте Біблію, і ви дізнаєтеся істину про небо, сліпучі вулиці з золота, сяючий трон Бога і вічний дім Ісуса Христа. Всі подробиці про небеса викладені в Слові Бога. Яким буде небо? Як душа досягне Його? Чи воз'єднаємося ми з близькими на небі? Якими стануть наші тіла у вічності? Це лише частина того, що ми можемо знати про небесне царство, яке обіцяє перевершити наші найсмілівіші мрії. Все, що вам потрібно зробити, це відкрити Біблію, і ви побачите, як Господь Бог відкриває таємниці вічного царства. В ефірі телеведучий біблійний вчитель Девід Джеремая Знаєте, я служу пастором 40 років, і я сумував і співчував багатьом батькам, які втратили маленьких дітей. у такі хвилини єдине, що можна зробити, плакати з тими, що плачуть, і підтримувати їх. Ніщо не здатне заповнити втрату дитини. Проте настає момент, коли я нагадую скорботним батькам, що розлука з їхніми дітьми відбулася не назавжди. І вони побачать своїх улюблених дітей у раю. у посланні чи потраплять діти в рай, я розповім, чому Біблія втішає і дає певненість батькам, які втратили своїх дітей. Отже, дивіться випуск циклу, відкриваючи таємниці небес, у передачі поворотний момент тож після закінчення семінарії моїм першим наділом служіння стала велика баптистська громада в Хаддонхайт, штат Нью-Джерсі. Я служив молодіжним пастором і викладав курс. я працював із чудовим і динамічним проповідником Божого Слова. Ви знаєте, цей джентльмен довірив мені великий фронт роботи, хоча я не вірив, що готовий до неї. Я виперхнув з семінарії, отримав призначення молодіжним пастором, а головний пастор взяв відпустку, поставивши мене за штурвал церкви. Я був недосвідченим. Громада величезної. Вони з чималими побоюваннями прийняли моє служіння. Уявляєте, новоспеченому священнику довелося мати справу з однією з найбільш важко вирішуваних ситуацій в житті. Секретар пастору подзвонила і повідомила про горе, яке прийшло в долю молодої пари, попросивши приїхати до них. Батьки заглянули в колиску і побачили, дочка не дихає. отже, це була та сама смерть в колисці. Раптова смерть у вісні забрала дочку у батьків. Мене відправили втішити скорботних і підбодьорити зі слова Божого отже, зараз ви дізнаєтеся про те, що я сказав їм. з тих пір моє уявлення про питання розширилося, але я тепер відповідаю скорботним так само, як і тій парі. Тепер, після багаторічних вивчень, я відповідаю, переживаючи біль і біду з упевненістю і з більшою вірою, ніж у колишні часи. Неможливо уявити більшого страждання ніж смерть рідної дитини. Хтось сказав, що смерть дитини схожа на очікування кінця терміну виробу. але набагато болючіше стає, коли ми замислюємося про посмертну долю померлої дитини. Давайте приступимо до дослідження даного питання. Пропоную розкрити чотири причини віри в те, що після смерті діти потрапляють на небо по перше, церква, будь ласка, задумайтеся про характер нашого Господа Бога. Про його характер. У Біблії багато сказано про характер Бога. Слово батько має розповісти нам багато про що. Варто записати згадки про характер Бога, і в цьому випадку напрошуються висновок. Діти, які не чули Євангелія і померли, потрапляють до небес наведемо на пам'ять Псалом 86,15, «А ти, Господи, Бог щедрий, милосердний, довготерпеливий і многомилостивий і справедливий. Також згадаємо псалом 145,9, Господь добрий до всіх, а Його милосердя на всі його творива. ще є тисячі віршів, які варто помістити на екран. Вони оповідають про доброту і доброти творця. Він добрий до всіх, і, зрозуміло, добрий до дуже маленьких дітей. Бог справедливий не буде нікого судити неправим судом. Якщо так вірити, то будуть виправдані і дорослі, які не чули Євангелія. Такий висновок невірний, тому що послання Римлянами і Псалтир вчать і Євангелія почують всі люди. Боже творіння свідчить Бог є, тому всі люди несуть відповідь перед ним з дітьми. Не так вони не розуміють свідчення Боже, вони не розуміють свідчення Господа і Творця в Його творінні, тому благодать і милість Бога заступаються за них. Якщо ми упереджено досліджувати слово, то ми побачимо батька, який чинить з усіма справедливо. Він рятує всіх маленьких дітей, які ще не дозріли до розуміння Євангелія. Ось ще одна точка зору. Друга причина, по якій маленькі діти йдуть після смерті на небеса, має відношення до умов порятунку. отже. Яка одна з умов порятунку або навпаки? Чому люди потрапляють в пекельне пекло? Церква, всі покарання, згадувані Біблією, приготовлені для тих, хто грішить навмисно і усвідомлено у п'ятому розділі послання Галатам докладно викладається список пороків і гріхів провідних людей в пекло, людей, які відкидають і заперечують святість і праведність Всевишнього Господа, у книзі об'явлення 21.8 список коротший А лякливим, і невірним, і мерзкими душогубами, розпусниками, чарівниками, і долянами, всім неправдомовцям, їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою. А це друга смерть. Це не означає, що той, хто грішив цим гріхом, не спасеться. Але якщо ти грішиш, і відкидаєш благодать, то будеш у пеклі отже, неможливо грішити і потрапити на небеса. Єзикіль вісімнадцять двадцять та душа, що грішить, вона помре. Син не понесе кари за батькову провину, а батько не понесе за провину синову. Справедливість справедливого буде на ньому, а несправедливість несправедливого на тому буде. Цитую одного письменника маленькі діти ще не навчилися невіри і нечестю, тому не існує причини поміщати їх в пекло. Вони милостиво й суверенно спасаються спокутною працею Ісуса Христа по перше, характер Бога вказує на те, що діти йдуть на небо. По друге, люди не рятуються, відкидаючи Євангеліє. Якщо дитина не здатна відкинути Євангеліє, то вже точно він врятований за благодаттю Божою. По третє, подивіться на співчуття нашого Спасителя та Месії Ісуса. Вивчаючи життя Господа Ісуса Христа, ми отримаємо откровення Його глибокої любові до дітей. Він виявляв її багаторазово. Ось вам вірші з Євангелій. Це аргумент про співчуття чудового Ісуса Месії, Спасителя дітей. Дорогоцінна і кохана церква, коли ми приступимо до читання Євангелії, прошу вас, порахуйте, скільки разів Божий Син вживає Слово Діти. будь ласка, порахуйте, Євангеліє від Матвія. Тоді привели йому діток, що поклав на них руки, і за них помолився. Учні ж їм докоряли. Ісус же сказав: пустіть діток, і не бороніть їм приходити до мене, бо цар. «Царство небесне належить таким. «Тоді поприносили діток до нього, щоб він доторкнувся до них. Учні ж їм докоряли. а коли спостеріг це Ісус, то обурився та й промовляв до них: пустіть діток до мене, приходити, і не бороніть їм, бо таких царство Боже. Пустіть діток до мене. Чи все це переконує в любові Ісуса до дітей? Дорогі, зверніть увагу на наступну цитату Сина Людського. Давайте прочитаємо вірш разом. Так волі немає Отця вашого, що на небі, щоб загинув один із цих малих. Цей вірш вселяє надію про їхню безпеку. Цитую: так немає волі Отця вашого небесного, щоб загинув один з малих цих. Тепер у нас є надійне підтвердження нашого Спасителя. Він не бажає, щоб хоч один із малюків загинув і пішов у пекло. Він вселяє надію про їх безпеку. Господь співчуває немовлятами, малюками, не хоче, щоб хоча б один із них загинув. Настав відповідний момент відповісти на питання про ненароджених. Чи врятуються діти, які стали викиднями і абортовані? Це питання було важливе для Донни і для мене, адже до того як народити чотирьох, вона втратила первістка, стався викидень хто знайомий з цим щуток, не зверне уваги. А хто пережив горе, знають скільки скорботи довелося пережити. У нас не було дітей, ми молилися. Дона зачала, проте на п'ятому місяці вагітності ми втратили дитину. Ми лягли на ліжко і почали плакати разом із нею. І я не бачу сенсу вибачатися за свої сльози. Що відбувається з такими дітьми? У нас на небі є дитина, з якою ми не знайомі. Одного разу, згідно з Біблією, ми побачимо його і познайомимося із дитиною. У нас п'ятеро дітей, адже перший на небі. Даний принцип. Поширюється на людей з обмеженими розумовими та емоційними можливостями. Згадайте дорослих на вигляд людей, у яких дитяча свідомість і інтелектуальні здібності з божественної точки зору. Це діти, і після їх смерті їх заберуть на небеса. Чудовий Спаситель, який благословив малюків, і сказав, таким належить царство небес, не стане відбирати у них цю милість, спираючись на характер Бога, умови для порятунку і співчуття Спасителя скажемо наступне: малі діти, які поки не здатні зрозуміти Євангеліє і вмирають, потрапляють на небеса. Проте це не є найголовнішою причиною. У житті Давида була трагедія, що дає відповідь на сьогоднішнє питання. Відкрите, будь ласка, 12 розділ другої самоїлової. Тут розповідається про події з життя єврейського монарха, що сталося після викриття від пророка Нафана. Не всі ще прочитали старий заповіт, тому розповім перед історією. Великий цар Давид спокусив Так Ендаюнакож, ви знаєте, що він був винен у вбивстві чоловіка Вірсавії Урії. Цілий рік Давид приховував свій злочин від усієї країни. Одного разу господь бог Ізраїлю прийшов до пророка Натана і доручив йому завдання. іди і викрий Давида. Отже, Нафан жахнувся піти і викрити самого царя. Так Нафан вимовляє царю за подружню невірність і вбивство Урії. Більш того, Нафан сповіщає Давида, що дитина, яку зачала Вірсавія від Давида, народиться і помре. Будь ласка, відкрийте зі мною 12 розділ 2 самогіла, 14 вірш. Отже, читаємо та що ти спонукав зневажання Господа цією річчю, то син твій, народжений тобі, конче помре, і пішов на тан до свого дому, а Господь уразив дитя, що Давидові породила урієва жінка, і воно захворіло. А Давид молив Бога за дитинку і постив Давид і входив до Кімнати і ночував, поклавшись на землю, і прийшли старші його дому до нього, щоб підняти його землі. Та він не хотів і не підкріпився з ними хлібом. І сталося сьомого дня, і померло те дитя. А Давидові слуги боялися донести йому, що померло те дитя, бо сказали: Ось як була та дитина живою. Говорили ми до нього, та не слухав він нашого голосу. А як ми скажемо до нього, померло це дитям, то ще вчинить. Щось лихе а Давид, побачив, що слуги, його шепочуться поміж собою, і зрозумів Давид, що померло те дитя, і сказав Давид до своїх слуг: чи не померло те дитя? А ті відказали померло і звівся Давид із землі, і помився і намастився, і змінив свою одежу, і війшов до Господнього дому та й поклонився. Потому війшов до свого дому і захотів їсти. і Поклали його хліба. І він з'їв і сказали йому слуги його, що це за річ, яку ти вчинив, коли те дитя жило, ти постив та плакав, а як померло те дитя, ти став та й їв хліб. Слухайте далі. Він відказав, коли те дитя ще жило, я постив та плакав, бо казав, хто знає, може Господь учинить мені милість і буде житим дитя те, а тепер померло воно. Нащо то я постив? Чи зможу ще повернути його? Послухайте. Важно, я піду до нього, а воно не вернеться до мене. Чому Давид був упевнений у цьому? Чому був упевнений, що побачить дитину? Цар Ізраїлю сказав дитину: я не поверну, але одного разу піду до нього. Він вірив, що піде на небо після смерті, і ось настав час висловити віру. Дитина пішла в це благословенне місце. Ідея про знайомство з дитиною в могилі, де всі мертві, не дала б розради його розуму і душі. Прихід дитини в пекло не порадував би цар Ізраїлю підбадьорився. однаго разу я піду до сина. Він перестав нарікати і постити. Він породягнувся і вийшов в суспільство. Давид знав те, що тепер відомо нам. Коли маленькі діти вмирають, не досягнувши віку, коли розуміють Євангеліє, вони йдуть на небо. Хто б що не говорив, але тексти писання, характер Бога, плоди і віри вказують на те, що коли діти вмирають, не досягнувши віку, коли людина здатна зрозуміти Євангеліє, вони йдуть на небо. Дозвольте розглянути декілька питань, які не мають відношення до теми обговорення. З якого віку ми несемо відповідальність? Діти рятуються автоматично, якщо помирають до віку, коли здатні нести відповідальність але який це вік? Отже, у кожної дитини вік відповідальності настає по різному. У кого з вас двоє дітей? хто підтвердить? Що обидві дитини в певні роки свого життя досягли однакових результатів. Так не буває. Тому, дорогі, вік відповідальності у кожної дитини унікальний і неповторний. Тобто, це вік, коли дитина здатна зрозуміти євангелія наші діти не винні до певного віку. Я не маю на увазі, що вони святі, вони грішники. Діти не здатні зрозуміти хрест, вони покриті кров'ю Христа, але приходить пора відповідальності. Біблія говорить, що ми народжуємося в беззаконні і нечесті з грішною натурою. З якого віку дитина несе відповідальність за стосунки з Богом? Говорить пророк Ісая 7,16, Бо поки пізнає та дитина, як зло відкидати та добро вибирати, проте святе письмо мовчить щодо віку відповідальності. Проте, в житті кожної дитини настає час, коли вона знаходить здатність розуміти любов Бога і що таке бути грішником. Частина дітей осягає ці істини дуже рано, а решта дітей пізніше. Відповідальність настає певний рік. До кожного розуміння приходить свого часу. Як дізнатися, чи розуміє ваша дитина істини Євангелія? Виховуйте дітей, прищеплюючи Євангелія Христа, і вони стануть задавати питання вам ось що потрібно робити: Ведіть духовні бесіди, відвідуйте церкву. Там вони теж почують євангелія. Я син пастора. У неділю ми були в церкві і чули Євангелія. Люди виходили до вівтаря. А вдома я бувало запитував батька про них. До того ж, буде резонно згадати і так званий сімейний духовний досвід до звернення. Діти чутливі до Бога і моляться йому, а пізніше розуміють, що однією молитвою сити не будеш, і моляться знову. Не забороняйте їм. Зі мною це трапилося. Мене охрестили двічі. Я був маленьким, і охрестився через деякий час. Я зрозумів, що нічого не зрозумів про Євангелія і постив візок перед конем. Спочатку я прийняв Христа, а потім хрестився. Усвідомлення гріха приходить на недільні школі. Євангелія проповідується, і діти розуміють їм потрібен спаситель. Нам випала честь представити Євангеліє нащадку і привести до Господа Бога. кожен з моїх пережив навернення в різний час, і вони зрозуміли, що потребують Господа. Будьте ближче до дитини. отже, ми в громаді не проводимо служіння посвячення дітей, але присвячуємо батьків. Ви повинні пам'ятати, як я питав. Ви згодні вести дитину шляхом Божим з того часу, коли він здатний зрозуміти Євангеліє. Коли дитина маленька, проповідуй йому Євангелія і переконайся, що вона осягнула його і прийняла Ісуса Христа. Питання. коли хрестити сина, коли зрозуміє Євангеліє, покаяться і пояснить, чому він упевнений, що він християнин. Тільки тоді немає гарантії, що дитина покаяться, досягнувши віку відповідальності. Якщо будете жити по-християнськи, шанувати Біблію, проповідувати Євангеліє, тоді і ти все зрозумієш. Батьки, якщо хочете, щоб сини стали християнами, то і вам потрібно жити не лицемірним Частивим життям тримати слово. Ми не здатні дати те, чим не володіємо. Діти не зрозуміють Євангелія, якщо батьки не живуть благою звісткою. Йдеться про вік відповідальності. Перейдемо до наступного питання в якому віці будуть діти на небесах всі в повному подиві. Є багато точок зору на цю тему. У писанні немає чіткої відповіді. Частина християн вірять, що на небі ми будемо зрілими в дусі і цілі. Якщо немовлятам не судилося пізнати земне життя, то як вони насолодяться життям з Богом на небесах, будучи дітьми. Прихильник погляду вказує на одкровення. Там поклонялися люди, і там були тільки дорослі. Висновок шанувальники повинні бути в свідомому віці, щоб мати здатність прославляти всемогутнього. Алістер Маград сказав, особистість досягає розвитку сил до 30 років. Тому, навіть якщо вона не доживе до 30, то воскресне в образі, який мала в цьому віці. Новий Єрусалим буде населений святими з вигляду, що досягли 30-річного віку, але без плями і пороку. Ці хлопці, кому 30, ви зрозуміли про що я зараз мав на увазі. Ви досягли зеніту земного існування. Хтось говорить про 30. 33 роки в цьому віці розіп'яли Ісуса. Якщо вам 33, не переживайте, скоро буде схилке. Отак можете мені повірити. Я це вже пройшов. Третя гіпотеза: люди вірять про можливість дітей вирости на небесах. ось які доводи вони наводять. Тисячоліття це репетиція неба. Біблія говорить, що в тисячолітньому царстві Господа Бога будуть діти Римемберзгадаймо 11, а дитина мала їх водитиме і буде бавитися немовлятко на над діркою гада. І якщо тисячолітнє царство це частина небес, то є підстава вірити, що діти потраплять у рай. Діти будуть рости у раю до 30 років. А як доростуть, то така буде їх зовнішність на віки. Друзі, хіба це не чарівно? Це саме небо. Вернон Макгі був оригінальним вчителем. Ось що він написав: я вірю в воскресіння маленьких дітей і мами сильно бажали тримати їх на руках. Отримав таку можливість. Батьки, яким не довелося обійняти малюків, обіймуть ожилих дітей. Малюки виростуть під опікою своїх земних батьків, якщо вони були врятовані. Дорога церква, я прагнув розкрити цю тему, вказуючи на її емоційну складову, і сподівався, що ви побачили зі сказаного. Якщо у вас померла маленька дитина, то знайте, вона з Господом. Я всім серцем вірю в авторитет Божого Слова. Будь ласка. Не припиняйте піклуватися про дітей, яких Бог дав вам, спостерігайте за ними як вочка за виводком. Коли вони досягнуть свідомого віку, приведіть їх до Бога. Є історія надії в одній родині помер маленький хлопчик, і його сестра підійшла до мами і запитала, куди пішов брат? Мама відповіла: пішов до Ісуса. Минуло кілька днів. Мама прийшла в гості до подруги і сказала: Я втратила малюка. А Подруга запитала: хіба вважають щось втратою? Якщо ти знаєш, де це знаходиться? Ні, Звичайно, ні. Ми не втратили братика і сина. Він пішов до Господа Ісуса. Якщо ви знаєте, де дитина, то вона не втрачена. На порядку залишилося складне питання, і ми закінчимо. Ми підняли тему, чи потрапить ваша дитина на небо. Моє питання актуальне і адресоване кожному, а ви опинитеся на небесах із своєю дитиною. Ваша дитина неодмінно опиниться у вічності з Богом, а щодо вас, я не впевнений. На вас, на відміну від нього, немає особливого благословення. Ви досягли свідомого віку. Доросла людина несе моральну відповідальність, і вам треба прийняти рішення про небо. Діти батьків, народжених згори, і батьки дітей, які пішли в рай, так само не потрапляють на небо автоматично. Друзі, якщо ви хочете побачити дитину, радіти, воз'єднавшись із нею у раю, вам потрібно народитися зверху. Ви повинні дізнатися Ісуса. Бог отець відправив свого сина Ісуса, щоб врятувати вас. Він здійснив спокутну працю на Христі. Ісус просить вас повірити в нього і прийняти цю працю. Прийміть Його, зробивши це, ви спасетеся і завжди будете у вічності на небі із Богом і з дітьми, які в раю. якщо ж ви відмовитеся, то ви не потрапите на небо. після смерті там будуть маленькі діти, які не доросли до пізнання Ісуса. Чи певнені ви, що якщо помрете сьогодні і постанете перед Богом, то у вас буде правильна відповідь, завдяки якій перед вами відкриються ворота раю. Якщо ви не наважилися повірити у Бога, зробіть це зараз. Дякуємо за перегляд нашої передачі. Чим більше ми вивчаємо Слово Боже, тим більше розуміємо, що наш Бог хоче особистих стосунків з кожним із нас. І якщо хочете почати з ним такі відносини, то перший крок покайтеся в гріхах і попросіть Ісуса стати вашим Богом і Спасителем. Коли ви зробите вибір прийняти безоплатний Боже дар спасіння, почнеться ваше духовне життя з Господом Богом у Христі. Якщо ви зробили крок віри, будь ласка, поділіться своїм рішенням з іншими християнами в біблійному служінні або в місцевій церкві, і продовжуйте рости у знайденій вірі. Нехай Бог благословить вас на своєму шляху. З нетерпінням чекаю нової зустрічі на поворотному моменті.